Правила безпеки на дитячому майданчику. Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться, який гарний ігровий майданчик. А це дівчинка Софійка. Вона дуже любить гратися разом зі своїми друзями в різні ігри на цьому майданчику. Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з правилами безпечної поведінки на дитячому майданчику. Ці правила допоможуть діткам зрозуміти, як поводитися на майданчику відповідально, безпечно та дружньо. Будь добрим і не ображай інших. На майданчику ми граємося разом і дружимо. Ніколи не штовхайся, не сварися, не ображай інших діток. Завжди допомагай тим, хто потребує допомоги. І будь ввічливим. Ділися іграшками. На майданчику завжди весело гратися разом. Ділися своїми іграшками з іншими дітьми. Якщо хочеш взяти чиюсь іграшку, запитай дозволу. Слухай дорослих та не сварися. Якщо виникла суперечка з друзями, не бийся і не сварися. Дорослий завжди допоможе розібратися і знайти спільне рішення. Слухай, що кажуть дорослі. Вони завжди дбають про твою безпеку та спокій. Не бери гострі предмети. Ніколи не грайся на майданчику з гострими або небезпечними предметами, такими як ножі. Про такі знахідки треба повідомляти дорослих. Тримай чистоту. Не сміти на майданчику. Всі обгортки та сміття викидай тільки у смітник. Будь уважним на гойдалках. Коли хтось гойдається, не підходь близько, щоб випадково не вдаритися. Якщо хочеш погойдатися, попроси дорослого допомогти. Катайся на гірці правильно. Спускайся з гірки тільки ногами вперед і коли попередня дитина вже встала з неї.
Грай разом і по черзі. На гірках та гойдалках важливо дотримуватись черги і бути обережними, щоб не штовхатися. Малята, дотримуйтесь цих правил, і ваша прогулянка буде веселою і безпечною. До зустрічі!